Привіт! Прикупив ось собі такий інструмент, так сказати, зробив подарунок на день народження. Довго наважувався, мріяв саме про акумуляторний шуруповерт, бо вже неодноразово бувало таке, що треба щось навіть в самій майстерні зробити, і ти починаєш оце чудо тягнути до розетки або розетку до нього, щоб щось десь зробити. Це все час. А час — це сама дорога річ в нашому житті. Я не кажу взагалі в виробництві, а й в житті. Ось. Ну і дані агрегати йдуть досить масивні, вони не йдуть мобільні, компактні. Ось, відповідно, важкі. Коли цілий день приходиться багато що робити, рука стомлюється, починає боліти. Ну і в них мала продуктивність, в них не такий великий крутний момент порівняно з ось такими. Що теж є немаловажним для мене, бо все ж таки хочеться розширити асортимент своєї продукції. Можливо, щось прийдеться і робити велике габаритне, де буде треба вкручувати вже не маленькі саморізики, а шурупи для лаг, просто шурупи спеціальні, монтажні, де довжина їхня доходить до 200-300 мм. Ну, 300 мм я не знаю, чи він закрутить без попереднього засверлювання. Ну, 200 він закрутить оцей шуруповерт. Ну, м'яку породу деревини, звичайно. Ось, тому хотілося щось більш таке мобільне і з хорошим крутним моментом. І не китаєць конкретний, тобто це не якийсь дешевий бюджетний сегмент. Все ж таки хотілося щось краще. Звичайно, хотів брати гайковерт, тому що має досить хороший крутний момент. Там достатня теж кількість оборотів можна переключити, що він буде видавати не менше, ніж дріль. Ось. І, звичайно, за рахунок крутного моменту він вкручує все, що практично завгодно, навіть будучи ось такого маленького компактного розміру. Но є мінус. Із-за великої сили крутного моменту більшість тих саморізів, що я використовую, він буде просто рвати. І воно є лишнім. Плюс, відповідно, такий інструмент коштує досить дорого. Досить дорого. Порівняно з таким інструментом. Тому, вибираючи між звичайним шуруповертом, де стандартна класична компоновка, щітковий мотор, патрон нез'ємний, два акумулятора. І ось цей, де йде мотор безщітковий, з'ємний патрон, теж два акумулятора. Ось я вибрав даний агрегат. Да, він набагато дорожче. По суті, по ціні цього одного можна взяти два тих. Но є но. Він більш продуктивний.
За рахунок з'ємного патрона він досить є компактним, що теж є немаловажним. Ось. Цей патрон в руки береш, ти чуєш, що тут не кусок, тут не просто пластмаса. Ось, а тут дійсно чуєш, що там всередині є метал і досить багато того металу, він важкий. А коли цілий день працюєш, то, вибачте, рука теж втомлюється, і тих лишніх 100 грам теж мають досить вагому роль. А приходиться іноді мені багато покрутити. Плюс, знову ж таки, не можна багато куди залізти із-за того, що, ну, ось розмір мотора. Я його закриваю рукою. Сюди чіпляєш коротеньку біту на 25 мм і влазиш куди тобі потрібно. За рахунок того, що тут стоїть безщітковий мотор, він довше працює на цих акумуляторах. Його менший брат, скажімо так, з щітковим мотором, на цих двох акумуляторах цілий день не випрацьовує. Ну, тобто, щоб не дозаряджати, його на цілий день активної роботи не вистачає. Цього вистачає цілком. Відповідно, за це все треба доплачувати. Воно даремно так не дається. Ось. Далі. По мінусам. Ну, перший мінус я його назвав. Ціна. За ціну цього можна взяти два звичайних шуруповерта. Даже з двома акумуляторами можна знайти того ж самого Metabo, я не кажу китайського, того ж самого Metabo. Ось, де буде нез'ємний патрон і щітковий мотор. І другий мінус це батареї оці з пам'яттю. Я не знаю, як в інших брендів, але тут акумулятори йдуть з пам'яттю. Тобто, що це означає? Його потрібно, ну, максимально розряджати і повністю заряджати. Нема так, що там він сів на дві поділки, ти бігом його кидаєш на зарядку, бо ж на дві поділки сів. Ні, це не варто робити. Краще хай він повністю розрядиться і наново перезарядиш. Тому що він буде запоминати неправильне число, ту ємність неправильно він буде запоминати, і він буде недозаряджатися. Він буде неправильно тоді тако от працювати, дуже буде швидко сідати. Вроді би ти його зарядив, дуже бігом зарядив, пише, що повна батарея, не встиг два саморіза вкрутити, а він сів. Тому що ти неправильно його заряджаєш. О, за цим треба, як тако от, хорошо стежити і правильно все робити. Все інше в ньому мене задовільняє. Проблем з іншим не бачу. Ось. Що тут ще такого? Ну, по суті, більше особливо і нічого такого не скажеш. Зараз якраз буде у мене тут замовлення. Ось. Треба вкрутити досить велику кількість саморізів, то, по суті, я зможу це все без проблем зробити. Ось.
Заодно потестувати, як він буде працювати. Ну, по крайній мірі, з того, що я вже бачив, то ну, це то саме, що пересісти з Жигуля на іномарку. Навіть стареньку іномарку, все одно різниця є суттєва. Ось, бо оцей інструмент, ну, все одно не видає того, що потрібно. Він мені вірою і правдою служить уже четвертий рік. За 4 роки я замінив патрон. Ну, 3 роки прослужив рідний патрон, потім я замінив. Потім кнопку я замінив. Ну, самі розумієте, її дуже багато і часто нажимаєш, там пластинки витираються. Ось це є такий розхідний матеріал. Тут нічого такого страшного нема, так само, як і в патроні. Змастив редуктор, бо змазка там вже, ну, повисихала, порозкидалася по стінкам. Відповідно, тут вже нормально перестав працювати тормоз блокіровки. Коли отак відпускаєш, він повинен плавно спинитися, а він вже почав так бити, так, тому що тормоз неправильно вже включався з-за того, що не було змазки. Як не дивно. Ось. Все. А, і на підшипниках тут змастив. Теж вимив підшипники і поміняв на них змазку. А, ще також, що в цього є теж, тут патрон блокується. Тобто можна зажати сверло. Що теж є досить класним, тому що в багатьох китайських шуруповертах патрон не блокується. Ви зажимаєте будь-яку насадку, нажимаючи на курок і тримаючи патрон. Тобто за рахунок цього ви намагаєтеся тут зажати. Да, воно зажимається, але не настільки надійно, як того би хотілося. Я працював з китайським інструментом, тому що фірма не хотіла купляти щось нормальне. Бувало таке, що за день ти по 10, по 20 разів ту біту перезажимаєш, бо десь чуть-чуть щось не так, десь завернув його боком, саморіза треба було вкрутити чи ще щось. І отак воно чуть-чуть там та біта поскакала по саморізові, бо нормально не попадаєш по ньому, кут змінився. І хоп, і так і біта випала. Ось. Патрон постійно відпускався. Тут же ж можна буде зажати досить міцно будь-яку насадку в патроні. Ну, знову ж таки, біти я буду чіпляти зразу ж сюди. Не через патрон. Бо патрон тут не дешевий, щоб його замінити. Сюди патрон в районі 150 гривень коштує. Ось. Сюди я не дивився патрон, але знаю, що він буде коштувати, напевно, не менше, ніж 500-600 гривень. Не менше. О. Треба ще попасти, бо тут в цьому В патроні теж є шестигранник. Ось. Він ж повинен якось зачіплюватися. І він тим шестигранником повинен влізти туди. Тому одною рукою трошки незручно це робити. А так, по суті, я думаю, що буде все хорошо. Моя продуктивність, по крайній мірі, повинна вирости вдвічі, бо цим буду засверлювати отвори, цим буду закручувати все. Хоча, бачучи, що він може робити, я, напевно, попробую крутити так. Без попереднього засверлювання. Побачимо, якщо буде сильно рвати шляпки на саморізах, то, відповідно, будемо засверлюватися. Якщо він дозволить мені в якійсь частині породи, що я використовую, не рвати це все, то будемо закручувати ним. В общем, працюємо.